Українська мова дуже важлива, це складна, інтелектуальна мова. І тут, мабуть, добром, любов'ю, я не знаю, як це зробити, але відчути треба це. Українська мова – це філософія, як на мене. Я з Херсона, і я розмовляю українською. Є в мене таке, що я ще переходжу на російську, але намагаюся вже спілкуватися тільки рідною мовою українською.
А як ставитись до російськомовних? Чи не тригерить вас ця мова?
Я за любов до людей. Якщо б люди з любов'ю відносилися до людей, то, я думаю, не було б взагалі ніяких війн. І не знаю, як. Складне питання. Зараз багато хто ним зіштовхує людей, але, як на мене, то відноситися до людей з любов'ю – це ключовий момент.
Так склалося, що в нього була це рідна мова, так що треба в, в тюрму закинути. Багато хлопців в окопах теж розмовляють російською мовою. То ми ж не можемо їх казнити за це. Але вони проукраїнські, вони воюють за свою країну. Тобто такі вже кардинальні методи, я не думаю, що вони зіграють кращу роль.
Позитивну, в позитивному сенсі.
Все спокійно, все спокійно, все стане на свої місця. В роки війни, які ми зараз проходимо, звичайно, не треба, щоб десь лунала музика російська або пісні російською мовою. Я думаю, що покоління більш молодших людей, це школярі, студенти, вони вже набагато більш прихильні розмовляти своєю національною мовою. Тобто ця програма вже виконується, вона йде. А потрібен час, і все стане на свої місця.
Що потрібно українцям, які досі в час війни не усвідомили усю важливість української мови?
Напевно, в першу чергу пояснити, чому саме вони почали розмовляти російською, чому заставляли раніше наших батьків, бабусь, прабабусь розмовляти. Тоді більшість людей зрозуміє, що це все було певними маніпуляціями викликано і, можливо, більш свідомо підійдуть до цієї думки.
А от щодо російськомовних, старший сержант Зе Ес У Руслан Кошулинський говорить про те, що не варто давати освіту, позбавляти роботу і навіть позбавляти роботи і навіть кримінально переслідувати російськомовних. Чи підтримуєте це?
Ну, дивіться, я ставлюсь до тої думки, що все ж таки вдома я, ми не заборонимо їм спілкуватися на тій мові, якій вони хочуть спілкуватися, але все ж таки в нас діє закон в Україні, і ми в Україні маємо розмовляти на робочих місцях виключно українською державною мовою.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.